Всім привіт! Сьогодні 1 січня 23-го року. Хто відсипається від бухання, а я приїхав на коп. Виїжджав з дому, було 11 градусів тепла. Виїхав я в 10 ранку. Побачимо, що сьогодні мені перший день дасть цього року. Вперед! Погода гарна, але такий вітер струже, капець. Перша монетка випала, яка не є, а покажу. Радянська. Не знаю, як вітер буде задувати. 15 копійок 77-го року. Поки так, йдемо далі. Так, ну онлайн. Побачимо. Ото вітер, це капець. Не знаю, навіть може не буду викладати цей ролик або відбираю без вітру. Знімати з вітром — це капець. Дивитись навіть не буде цікаво. Нічого цікавого, випала проволока. Не знімаю, вітер страшний, капець. Покажу по-швидкому, що знайшов. Так, нічого цікавого. А тільки що випала перша мідна монетка. Думаю, зазніму, покажу. Бачу, що це Микола Олександр останній. Так, одна копійочка. А стан в нас буде. Стан непоганий. Зараз я подивимося, рік почищу краще. Стан гарний, в принципі. 1894. Це Олександр III. Дивіться, стан дуже гарний. Вообще класно. Перша мідна монета. От і все на сьогодні. Що я скажу? Бідовеньке відкриття сезону. Знайшов ще тільки що одну монету. Одну копійку Олександра І 819 року. Зализана, як завжди. Ну що, чотири монетки. Гудзик і якась фіговина. А, і ще пломба. Ходив я 6 годин. От таке то відкриття сезону. Ну що ж, до зустрічі на каналі. Пока.